Я хочу собі, щоб папа приїхав із війни. І хочу, щоб ми поїхали в Вінницю у батути і картошка фрі хочу їсти.
Куча планів після того, як закінчиться війна. Хотілося б десь і подорожувати після війни, хотілося б десь і спокійно виїжджати за города, тому що де не виїдеш, везде блокпости і всі перевіряють. Ти не будеш переживати, що там десь буде летіти той самий шахед.
Радість, що на кінець закінчилась війна.
Спокійно будемо жити, не будемо переживати за рідних, за близьких.
Я відчую полегшення, бо я буду знати те, що більше не будуть вбивати наших воїнів.
З радістю навіть щось купувати, кудись ходити, тому що зараз більш такі сірі будні, а після закінчення дійсно наповняться красками.
Стане легше жити в першу чергу. І якось у кожного воно налагодиться по-своєму. Хтось кудись зможе поїхати, хтось просто зустріти своїх коханих, хтось батька, хтось брата.
Я буду спокійна за те, що наші воїни будуть живі, і за те, що в них буде їжа, тепло.
Щоб всі були вдома зі своїми сім'ями. Все повернеться до нормального життя.
Я думаю, що просто на душі стане легше, ми всі об'єднаємося, наші сім'ї стануть уже жити звичайним життям.
Треба буде ще багато працювати, щоб відновити нашу країну, і кожен має про це думати.
Ми всі би раділи. Це ж наша держава, наша земля.
Будемо празднувати. Як ти казав, нап'ємося, будемо танцювати.
Я думаю, що в моєму житті моя душа стане спокійною за кожного воїна, який повернеться додому, за кожну сім'ю, яка дочекається свого захисника, і за всіх тих людей, які сьогодні вболівають за нашу країну і за її майбутнє. І я вірю, що ця війна закінчиться нашою перемогою, тому що по-іншому не може бути. І усі ми чекаємо, щоб Україна наша розквітла і почала нове, красиве, щасливе життя.